400-кубовий китаєць, який приїхав до нас з букетом проблем, димів як паровоз, хтось кривими руками лазив в мотор. Просто, ну, не хочеться казати нічого поганого про майстрів, ну, блядь, похуїзм. Квадроцикл військових просто наплювательськи до нього відносились. Значить, моторчик ми відновили, замінили поршневу, перебрали головку. Зараз, як ви бачите, нові шарові опори, верхня, нижня, і в ступочки у нас тут уже новенькі підшипники. З цієї сторони, начебто, військовим міняли підшипники, але ми зняли ступицю, вона підклинює, підшипники клинять, від руки підшипники неможливо було прокрутити. Тому і з цієї сторони теж поміняли підшипники, шарові опори також новенькі, і верхня, і нижня, і підшипники з цієї сторони. Все інше, начебто, по ходовці більш-менш. Рульові наконечники плотні, втулочки тут всі промазуються, вони не бовтаються. Значить, що, зараз зберемо ходовку, підрегулюємо сходження, перевіримо, як він їде. Того, що до цього, до ремонту ходової, його кидало в сторони просто як якусь скотиняку. От. Хто не бачив попередні відосики про цей квадрик, про те, як він димів, про те, як ми розбирали двигун, який там циганський колхоз і тюнінг був, і циганський ремонт, перейдіть на попередні відосики, подивіться. А я сподіваюся, ми сьогодні закінчимо. І завтра цей квадрик поїде в ЗСУ, поїде до нашої розвідки. А вам, якщо треба квадроцикли, звертайтесь, є люба апаратура. Номер телефона напишу отут. Або наш сайт знайдете в шапці профіля. Хороший апаратик, повний привод. Значить, один із самих доступних повноприводних квадриків. Але трошечки його заїбали. Трошечки його заїбали через те, що не обслуговували вчасно. І трошечки його заїбали криворукі майстри в Житомирі. Ну нічого. Ми його обслужили нормально. Всі масла, фільтра, ходовочка, моторчик правильно собрали, він буде їздити. А, тут проблемка була з датчиком швидкості. Він то працює, то ні. На Аліекспресі замовили датчик швидкості, бо в Україні немає. Оце єдине, що датчик швидкості ми, мабуть, військовим вдогонку відправимо, але вони його самі поміняють, там нічого складного немає. А все остальне технічно ми підготували. Якщо вам треба допомога по сервісу, звертайтесь. А якщо вам треба нові квадроцикли, теж звертайтесь, номер телефона напишу отут. Є все: 200, 300, 500, даже 125 є, і грузові квадрики є, і даже літри є. Отут телефон, дзвони.